Радісний день, радісний час, браття і сестри. Не встигли ми натішитися початком звільнення Криму, як уже сьогодні, нині, треба святкувати початок звільнення Білорусі. Цей удар по аеродрому під Гомелем, Зябровка чи Зябровка, ну, <laughs> взагалі у цих всіх аеродромів цікаві дуже назви. Там Саки, тут Зябровка, щось в цьому є. Спочатку про Крим. Ви розумієте, що відбувається? Злам печатки, печатка зламана. Нам 8 років розповідали, що Крим можна звільнити тільки невоєнним шляхом, що не приведи Господи подумати про воєнний шлях. Це були злочинні розмови, які самі по собі деморалізували націю. І ось виявляється, що можна і воєнним шляхом. Спочатку маленька бомбочка на подвір'я штабу Чорноморського флоту в Севастополі, потім удар по аеродромам. І все чудово. Військовий шлях, браття і сестри, шлях чоловіків, шлях воїнів, шлях справжніх визволителів. За 8 років ми так багато разів хотіли капітулювати, ми так багато разів хотіли домовитися, але Путін нам не дав. Путін війде в історію України. Пам'ятаєте, як у книзі «Вихід» в Біблії, коли Бог захотів звільнити єврейський народ з єгипетського полону, він ожесточив серце фараона. Тобто він не зробив його м'якішим, він не зробив добрим, він зробив його більш жорстким. Для того, щоб народ вирвався з полону, для звільнення потрібно, щоб серце фараона було жорстким. Дяка Богові, Путін дав жорстке серце, чи що там замість серця у цієї потвори, Путіну. Якби у Путіна було м'якіше серце, якби він більше хотів компромісу, якби він хотів тільки нашої капітуляції, а не нашої смерті, ми би в цій капітуляції залишилися. А нині ми завойовуємо собі свободу і відвоюємо собі вітчизну. І слава Богу, це буде вітчизна мужніх людей, які самі її завоювали, яка не впала їм, як кістка голодним. Те саме, між іншим, і в Білорусі.
Оці всі злочинні розмови білоруської легальної опозиції про те, що тільки не насильницький протест. Пам'ятаєте, це було все зовсім нещодавно. Тільки не насильницький протест. Не приведи, Господи, ні в кого не кинути камінням. І ось до чого це призвело. Але Господь ожесточив серце Лукашенка. І слава Богу, бо якби тоді вдалося через ненасильницький протест, прийшов би до влади який-небудь білоруський Ющенко, і Білорусь би пленталася в охвісті Московії іще би 100 років. Вже там вся опозиція була в тій чи іншій мірі промосковська. А тепер це уже антимосковська опозиція. І тепер перший удар туди, по аеродрому під Гомелем, який використовується московськими окупантами. З цього починається, з удару по московських окупантах. І в Україні вже діє батальйон полк, я вибачаюсь, імені Кастуся Калиновського і білоруси в інших відділах. І ще трошечки, і білорусів в українському війську вже вистачить для того, щоб їм потім відділитися і прийти в Білорусь. І всі ці білоруські ОМОНи, спецпризначенці, і всі ці потішні солдати, і весь цей Лукашенко не здатен буде опиратися 2-3 тисячам білорусів з воєнним досвідом. А воєнний досвід у них уже, слава Богу, який? Слава Богу, який? 2-3 тисячі чоловік. Вони візьмуть цю країну. І, як завжди, я не нагадую вам про необхідність підписатися, поставити вподобайки, натиснути на дзвіночки, залишити розлогий коментар, бо навіщо? Якщо всі будуть дивитися цей канал, то тоді всі будуть філософами і воїнами. А хто ж тоді буде гастарбайтерами? Хто буде підмітати подвір'я? Хто буде офіціантами? Ні-ні, зовсім не потрібно, щоб це були всі. З України починається звільнення всіх. Я дивлюся, як чудово зараз, як мужньо воюють грузинські добровольці на боці України в цій війні. Мені доводилося бувати в Грузії під час війни 93-го року і потім десь так чи інакше до 2000 року спостерігати, як готуються і здійснюються спецоперації грузинськими спецушниками. Я вам скажу, що це не вражало. Мені тоді здавалося, що грузини не здатні воювати зовсім. А в 2008 році всі побачили, що це, мабуть, справді так. Але насправді це не так, браття і сестри. У кожного народу бувають часи провалля. Ну, для прикладу, Французи, наполеонівські війни, французький солдат – найкращий солдат в світі, Європа у ніг французьких генералів і маршалів. А потім щось жалюгідне, війна <clears throat> 1870 року, франко-пруська, і французька армія за лічені дні падає до ніг прусаків. Нічого не вдається зробити. І де ж ця легенда про французького солдата? Але 1914 рік. І французький солдат – це найкращий солдат Першої світової війни після німецького. І насправді все протистояння винесло на собі Франція. Найкращі солдати під час штурму і найкращі солдати в обороні. А потім 1940 рік. І Франція знову розвалюється миттєво, і знову французи не здатні воювати. Це дивовижні речі. Те саме українці, 17 століття. Українці чудові бійці, вони витримують війни, вони проявляють чудеса мужності і військової винахідливості. А 18 століття програють все, що тільки можливо програти. І вони не обороняють свою січ, вони йдуть в кращому випадку воювати за тих, хто тягне їх в рабство. Мені згадується, я дуже люблю цей приклад наводити, що читав в одному галицькому журналі кінця 20-х років минулого століття. Автор пише, порівнює типажі наддніпрянця і галичанина. І цей от автор пише, він сам галичанин, пише, що типаж наддніпрянця – це типаж бунтаря, а типаж галичанина – це типаж раба. От проходить кілька років буквально після написання цієї статті, і наддніпрянські бунтарі дали себе уморити голодом. А галицькі раби створили українську повстанську армію і воювали з величезною звитягою і ще довгі і довгі роки. Звісно, ті грузини, які зараз в Грузії, які становлять Збройні сили Грузії, не здатні відвоювати собі окуповані шматки своєї вітчизни. Але ті грузини, які нині воюють в українських збройних силах, повернуться до себе на батьківщину і зроблять все це миттєво.
І от зараз нова грузинська національна еліта складається тут, в Україні. Вона повернеться до себе на батьківщину, ця еліта, і ми не впізнаємо Грузію. Браття, і ще раз з початком визволення Білорусі. І про елітні речі, не про грузинську, навіть не про білоруську, а про українську національну еліту я хочу поговорити з нашим другом і братом Іваном Залізняком. Неймовірна людина.
Вітаю, Дмитро Олександрович.
<laughs> Вітаю. Мир вам, браття і сестри. Я кажу так, тому що всі люди браття і тільки деякі з них сестри. І ми сьогодні з нашим другом і братом Іваном Залізняком будемо говорити про перспективи нашої перемоги. Це неуникнені перспективи. Я хочу два слова сказати за нього. Це, по суті, і типаж такого ідеального українського лицаря сьогодення. Ну, по-перше, за расовим типом. По-друге, це людина, яка завжди готова до бійки, завжди готова до бою, божевільно сміливий. І в той же час, ну, і всіх моїх знайомих, це людина, яка, можливо, читає найбільше. Тобто, з одного боку, це <clears throat> великий інтерес до інтелектуальних справ і велика войовничість. Це саме те, що потрібно буде українцям найближче 100 років. Тому беріть, будь ласка, приклад. Ви вірите в перемогу взагалі?
Я вважаю, що ми вже сьогодні перемогли, тому що велика ось ми, Дмитро Саныч, я, до речі, вчився на відео і на книжках Дмитра Санича Корчинського. Я розумію, що, я так скажу, що якби, можливо, Росія не напала на Україну, то перемога наша була би дуже далеко, Дмитро Саныч. Тому що пояснити людині, що ми не єдиний народ і яка різниця, було дуже важко. Але з початком російської агресії спробуйте сьогодні в Харкові розповісти, наприклад, чи в Дніпрі, що ми один народ, ми братські, і все, і яка різниця. Я думаю, доля цієї людини буде, так би мовити, не дуже.
Ну, от, розумієте, що мене дивує?
<laughs>
Мене дивують кілька речей, от про це я хотів би поговорити. Значить, ну, по-перше, є люди, які от природні, скажімо, бійці. Ну, от ви там, наприклад, у вас, можливо, це було з самого дитинства. Але зараз абсолютно дивовижно, як якісь великі воїни проявилися люди, які до війни в цивільному житті зовсім не мали ніяких, здавалося би, основ для цього.
Да.
От він був там ким-небудь, а тут він проявляється, був він, займався підводним полюванням. Ну, це все мило, звичайно. Він проявився як дивовижний снайпер просто, і організатор снайперського взводу. Безліч таких прикладів.
Як оце от прокидається в душі прихована войовничість?
Я впевнений, я раніше теж думав, що люди змінюються. Люди сьогодні я розумію, що люди не змінюються. Людина, яка займалася підводним полюванням, вона завжди була, Дмитро Олександрович, воїном. Просто вона про це не знала, а завдяки війні, завдяки агресії Кремля, вона прокинулась від цього сна. Вона просто прокинулась, і це вже та ж сама людина, але в неї є місія, в неї є ціль в житті, це найважливіше, я вважаю.
Можливо, це навіть не сон, а часто це нав'язані уявлення. От він в душі воїн, а починає говорити, відкриває рот, то що бухгалтер який-небудь.
<laughs> Да.
А насправді треба згадати, хто ми є насправді. І друге, що мене дивує дуже сильно, це те, що за Україну зараз віддають життя люди, які про Україну нічого не знають. Вони не уявляють, вони не знають пісень, вони не знають історії, вони не знають діячів, вони не ознайомлені з архетипами, вони не виростали в українських сім'ях, вони часто не знають української мови, і тим не менше вони з готовністю віддають за це велике незнайоме своє життя.
Але вони чудово знають і вони чудово побачили нашого ворога. Наприклад, коли починався Майдан, я навчався в Національному університеті фізичного виховання та спорту, і більшість людей не могла зрозуміти, за що Майдан. Але чітко я міг сформулювати, проти чого Майдан, проти Януковича з його кримінальними напівблатними поняттями, з його кланами, проти цього. І коли я поясню людям, що ми проти цього, тоді мене розуміли, так? І пояснити і будь-якому іноземцю, що там зло, з Кремля йде зло, це ракова пухлина, і врятувати, ну я раніше думав, що ми можемо врятувати, що місія України – це врятувати російський простий народ. Ну я так раніше сподівався, сьогодні я трохи по-іншому думаю. І пояснити, що ми проти зла, ми є добро. Я вважаю, що Україна сьогодні на стороні добра.
От ви є співзасновником організації «Традиція і порядок».
Так.
Я завжди вважав, що порядок не входить до числа українських традицій. Як спало на думку саме так.
Це наш порядок, Дмитро Олександрович. <laughs>
<laughs> Розкажіть про це. Я бачу, що багато хто відійшов, але от ви, мені здається, один з тих, хто от чіпляється за цю ідею, і вам це подобається.
Так. Я вірю досі.
Ви любите цих людей.
Я тоді, це була зустріч, я був тоді присутній, Богдан Ходаковський, ще декілька людей, всі вони, це було 6 чи 7 чоловік, всі вони сьогодні на фронті, дехто вже і загинув, до речі. І ідея полягала створення традиції порядок як захист Української православної церкви Київського патріархату. І зробити все, аби нашу церкву поважали і Про нашу церкву знали. Мета була нашої організації – це повернути в лоно Української православної церкви Київського патріархату всі церкви, всі приходи України, які тоді знаходились під Московським патріархатом. І ми тоді вже вважали, що це надпотужний інструмент в руках ФСБ на нашій українській землі. Це була наша мрія, аби знищити повністю Московський патріархат в Україні.
А ви як прийшли до Бога взагалі?
Ну, ще з дитинства я був дуже спостережливою людиною, і я бачив дивні якісь ланцюгові реакції, коли людина робить зло, і через якийсь час це зло їй повертається. Пізніше люди в церкві пояснили мені, що таке Бог, і що таке добро, і що таке зло, і я просто для себе відкрив очі.
Ви вірите, що ми можемо перемогти тільки на національному драйві, не перетворивши все це на велику війну за віру?
Ні. Розумієте, Дмитро Олександрович, велика війна за віру вже йде сьогодні. Просто багато ще з людей покамість думають, що це просто національна визвольна війна, поки цього не зрозуміли. Коли зрозуміють, тоді я думаю, що ми з легкістю переможемо. Взагалі просто так. Коли ми перестрибнемо цей національний рівень, національну цю ступінь і перейдемо на вище, на релігійну, на розуміння того, що ми воюємо за Бога, а та людина, що в Кремлі, він просто посланець дьявола, якщо не дьявол сам по собі. І ми воюємо проти дьявола сьогодні.
Ви взагалі іноді візуалізуєте собі перемогу? От ви уявляєте, як ви входите в Кремль, як вибиваєте прикладом двері в кабінет голови адміністрації Кремля, як витягуєте Путіна за ноги із бункера.
Я розумію, що навіть якщо я не доживу до цієї миті, будь-яка людина, будь-який український військовий, який це зробить, це буде і в ньому теж Божа іскра, і я теж буду там. Я теж буду вибивати ці двері, я теж буду витягати Путіна за шкірку і підвішувати його вниз головою. Ну, якщо це росіянам так подобається підвішувати, чому ж їм цьому відмовляти?
Я вірю, що доживете, і мені було б дуже приємно, якби це були саме ви робили би. Ну, а я би знімав би це на мобільний телефон. Амінь, браття і сестри, перемога неуникнена і буде вже скоро.
Ми вже перемогли, ми вже перемогли. Залишилось просто всіх вбити російських вояків і генералів.
Залишилося вбити тих, хто цього ще не зрозумів.
Да. Вони вже давно померли, просто по факту економлять на похованнях своїх, <laughs> ходять по нашій землі.